Сьогодні я облажався, намагаючись задути свічку синтетичним повітрям. Сьогодні я запалив свічку, щоб моя кімната пахла імбирним пряником до Різдва, і залишив її горіти, поки пішов у магазин. Так, це також дурниця, я знаю. Повернувшись додому, я подумав: о, свічка ще горить. Я сказав собі, це не дуже добре. І тоді в мене з'явилася ідея. Дурна ідея. Я побачив балончик зі стисненим повітрям, яким здуваю пил з комп'ютерних деталей. Цікаво, чи це буде ефективно, подумав я. Я нахилився до свічки і використав його. Полум'я і віск відскочили і обплескали мене. На щастя, я лише трохи обпалив волосся і отримав трохи воску на руки. Я міг би обпекти обличчя, але на щастя я встиг відскочити. Тепер я усвідомлюю, що міг серйозно травмуватися. Я розумію, який я ідіот. Можете насміхатися з мене в коментарях, це буде моїм покаранням за таку тупість. Дякую за зауваження та образи. Я точно виніс урок. Гарних всім свят!